Ми вже знімаємо, а Оксана ніяк не підготовиться.
Я вже готова.
А ми все чекаємо і чекаємо. А ви нічого не чуєте, бо у нас хо-хо, мікрофони не працюють.
<laughs>
Ні, вони працюють, але вони не там працюють, де треба.
Потому що ти у мене забрав телефон, і я не можу тепер цей.
А, підрахувати?
Да.
Ага, надо Ківалова. Ківалов би підрахував. Це я так намагаюся жартувати.
Ага, поумничай, поумничай, поумничай. Ти ж
Що?
математику, ти ж на програміста вчився? Швиденько мені чотири мільйона двісті двадцять тисяч розділи на дев'ять. <laughs> Пока.
<laughs> Так це не треба десяту частину відняти, бо...
Та звісно, да, і все, і все буде.
І що? А потім поділити на десять.
Давай. Да, потім поділити на десять.
Ні, я тільки на калькуляторі. <laughs>
Отож.
Я після того, як працював математиком, я працював касиром. А касиром там правило таке, то, що ти в голові порахував, то неважливо, ти порахуй так, <laughs> тому що це гроші.
Ну, правильно. Давай.
Подожди, давай. Подожди, я еще раз прицелюсь, а то вдруг ты там передвинулась. Ты обычно...
Да вообще сидела, не, сидела, не шевелилась навіть. Уже, уже затерпли рученьки, ніженьки і спинка.
А, а микрофон.
Ах ти, господи, прости. Так. Я сьогодні підготовлена, ти бачиш, со шнуриком, з таким.
Ну все, починаємо.
Сколько будет шесть и девять?
п'ятдесят чотири.
Правильно, значит, по пять берем.
Ти ба, я просто так сказав. <laughs> Я не готувався.
Не готувався. Одну десяту відняв і все, знаю я. Знаю, проходили. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Вітаємо всіх! З вами програма «ХЕРСОНСЬКИЙ тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій. Боремося. Слава Україні!
Так, героям слава.
Ми молодці.
Та ну.
Ми найкращі. Давай, смотри, скільки хвилин ми вклалися.
А якщо я не включив?
А, Ваня, як завжди.
<laughs>
Все, будеш сам тоді сидіти записувати, якщо не включиш.
Ага, вісімнадцять хвилин, два ролика треба робити.
Так ти перший, ти перший викинь п'ять, поки ми з тобою тут тренділи.
Бла-бла-бла-бла.
<laughs> Виключай.
Все.